Мишеня Тім не хоче програвати. Мишеня Тім у дитячому садку. Разом із друзями він грає у настільну гру. Кинув Тім кубика, і у нього випало 3. 1, 2, 3, рахує Тім. Ура! Х'юго вибуває з гри. Тім сміється і скидає фішку Х'юго з дошки. Х'юго прикро вражений. Я майже виграв, сумно говорить Х'юго. Майже не рахується, передражнює Тім. Я переміг. Гра починається спочатку. Але Тіму цього разу не пощастило. Він вибув першим. Так нечесно. Я хотів виграти, кричить Тім. Він схрестив руки на грудях і набундючився. Не буду з вами гратися. А справа в тому, що ця гра для чотирьох. Без Тіма гратись не вийде. Але мишеняті все одно. Він засмутився і на друзів навіть не дивиться. Після обіду малюки вийшли на вулицю. Тім та його найкращий друг Діді грають у пісочниці. Вони будують пісочні замки, прикрашають їх мушлями і прапорцями. Тіме, поглянь, який у мене замок, говорить Діді. І правда, замок у нього вийшов на славу, рівненький, акуратний, з ошатним прапорцем. Але Тім не радіє за приятеля. Навпаки, він страшенно розсердився. Мій замок повинен бути найкрасивішим. Бах! Тім зруйнував замок Діді. Діді плаче. Перед ним купа піску. Все, що залишилося від його прекрасного замку. Навіщо він так? Схлипує Діді. Навіщо Тім зруйнував мій замок? Інші малюки здивовано дивляться на Тіма. Що це з ним? Чого він себе так поводить? А Тім сердито почимчикував геть. Він навіть бачити нікого не хоче.
Увечері Тім вийшов на двір. Як і зазвичай, його друзяки Діді, Х'юго і Теса грають у футбол. Теса б'є м'яча і кричить: «Гол!» І справді, Діді на воротах пропустив м'яча. «Молодець, Теса», – хвалить її Х'юго. А мишеня Тім стоїть осторонь. Чому його не кличуть гратися? «Ну, начувайтеся, – думає Тім, – не берете мене в гру, значить, і самі грати не будете. Мишеня Тім ухопив м'яча і кинувся навтьоки. «Тіме!» – кличе Теса. «Поверни м'яча!» – кричить Х'юго. А Діді здогадався, що Тім це зробив, тому що образився. «Тіме, нумо гратися разом, іди до нас». Але Тім уже нічого не хоче чути. «Всі погані», – бурмоче собі під носа Тім. «Всі!» Вдома Тім сидить у куточку та жаліється своєму іграшковому ведмедику Тедді. «І зовсім я не хотів усіма сваритися, я лише хотів виграти, і щоб мій замок був найкращим. А ще я хотів забити більше за всіх голів», – ображено бурмоче Тім. Тедді уважно слухає і неначе говорить Тіму: «Не засмучуйся, все буде добре». Наступного дня Тім знову йде до дитячого садочка. Але ніхто його не зустрічає, друзі не поспішають назустріч, як це було раніше. Х'юго намалював дуже гарну картинку і хвалиться Тесі та Діді. А Тіму він малюнок не показав. «Клас! Дуже гарно!» – хвалять Діді з Тесою. Вони стоять спиною до Тіма, навіть не дивляться на нього. Тім відчуває себе самотнім і непотрібним. Звичайно ж, вихователька помітила, що Тім сидить сам. «Тіме, Діді, Тесо, Х'юго, Фіпсі», – кличе вона, – «ходіть-но сюди. Розповідайте, що у вас сталося?» Малюки підійшли.
Тім тримається осторонь. Він не наважується стати поряд із друзями. Нумо, Тіме, підходь ближче, підбадьорює його вихователька. Розберемося, що не так. Малюки розповіли виховательці, що гратися з Тімом дуже складно. Він увесь час сердиться і псує гру. Чому ти сердишся, Тіме? Запитала вихователька. Тому що я хочу вигравати. Всі хочуть вигравати, але бути першим завжди і в усьому не вийде. У когось краще виходить щось одне, у когось щось інше. Х'юго гарно малює, а Теса грає у футбол, Фіпсі вміє танцювати, а Діді будує дуже гарні замки з піску. А у мене нічого не виходить, каже Тім і ледь не плаче. Ти справді так вважаєш? Дивується Діді. Але ж це не так. Тім похмуро слухає, що скаже Діді. Пам'ятаєш, коли ми змагалися, хто швидше підніметься на гору, ти був першим? Вірно, зрадів Тім, а Х'юго підхопив. І коли запускали повітряних зміїв, твій піднявся найвище. Тім посміхається, він зовсім про це забув. І ніхто на тебе тоді не сердився, додала Фіпсі, і не ламав твого змія. Нумо, всі візьмемося за лапки і по черзі скажемо, чому друзі це чудово, запропонувала вихователька. З друзями весело і цікаво, можна похвалитися тим, що у тебе виходить, перелічували малюки. Все вірно, похвалила вихователька. А тепер ходімо гратися усі разом. І ніхто не буде ображатись і сердитись, якщо програє. Домовились? Домовились, закричали всі дружно. І Тім разом з усіма.